Сьогодні ми вже вдруге відзначаємо День працівників прокуратури України під час повномасштабної війни. Та з першого дня російської агресії для всіх нас діє новий календар, за яким сьогодні шістсот сорок шостий день героїчного спротиву українського народу. Сьогодні не просто час святкувати. Календар війни диктує свої правила. Вірю, що всі ми разом чекаємо лише на одне свято – день нашої майбутньої перемоги. Та працюємо, щоб він настав якнайшвидше. Я би хотів, щоб це моє звернення почули всі працівники органів прокуратури, а особливо ті дві з половиною сотні наших колег, хто зараз боронить нашу землю. Адже шістсот сорок шостий день ми живемо завдяки ним та завдяки сотням тисяч наших героїв, які ризикують та віддають найдорожче за наше теперішнє і майбутнє. І сьогодні я хочу нагадати, що кожен з нас повинен не лише бути вдячний їм, підтримувати та допомагати усім, чим може. Кожен з нас повинен бути готовим стати поруч з ними. Кожен день тут, у тилу, це життя наших воїнів там, на передовій. І я хотів би, щоб ми всі відчували цю відповідальність. І щоб ця відповідальність спонукала не зупинятися, а працювати ще більш самовіддано та сумлінно. За цей рік багато зроблено для утвердження принципу, який має бути базою для системи правосуддя цивілізованої країни. В центрі роботи прокурорів, правоохоронців та всіх державних інституцій має бути людина. Захист її життя, здоров'я, прав та свобод, честі і гідності. Наші зусилля підтримують друзі України у всьому світі. Представники понад двадцяти держав долучилися до реалізації пункту сьомого української формули миру – відновлення справедливості. Ми щоденно працюємо з Міжнародним кримінальним судом, і результатом цієї безпрецедентної співпраці став перший ордер на арешт Путіна. І я переконаний, це лише перший ордер. двадцять чотири держави світу здійснюють власні розслідування або збирають докази міжнародних злочинів Росії. Шість країн-членів спільної слідчої групи, Міжнародний кримінальний суд та Європол тісно співпрацюють з нами в рамках спільної слідчої групи. Партнерами групи є також Сполучені Штати Америки. Влітку у Гаазі розпочав роботу Міжнародний центр з переслідування за злочин агресії проти України. Перший елемент майбутнього спеціального міжнародного трибуналу. Світ об'єднаний у прагненні відновити справедливість. І героїчний український народ, як ніхто, заслуговує на справжню справедливість. Покарання Росії за всі її злочини та виплату компенсацій коштом країни-агресора.
Але справедливість не буде повною без ладу всередині країни. І тут вкотре хочу наголосити на моїй безкомпромісній позиції у боротьбі з корупцією. Неодноразово говорив і буду повторювати, поки не зрозуміють всі. Корупція під час війни – це мародерство. Нульова толерантність до корупції – це не метафора, а принцип нашої дії. І останнє, за порядком, але не за значенням. Надважливим є не лише дотримання закону, а й етики. Ми щодня маємо пам'ятати про нашу величезну відповідальність і бути гідними героїчного українського народу. Сьогодні, в наш професійний день, подумаємо не про святкування та власні перемоги, подумаємо, що ми можемо зробити ще краще та ефективніше заради України та українців, заради кожного та кожної, хто потребує захисту та відновлення справедливості, заради нашої спільної перемоги. Слава Україні!